Пане Ігоре, ну от інформація дещо різна, зрозуміло, якщо узагальнити, просто міська влада, безперечно, розглядає всі варіанти аж до найкритичніших, тому про них говорять, щоб люди теж морально готувалися. От буквально щойно ми говорили про те, що британське посольство не збирається залишати Києва, але я підозрюю, що багато хто із наших глядачів міг би сказати, ну їм легше, у британського посольства точно буде генератор і вони якось виживуть. А от що я буду робити у моєму багатоквартирному будинку на 16-му, 18-му поверсі, якщо у мене електроплита, якщо у мене насоси, які докачують воду на цю висоту і так далі. Відповідно, мабуть, треба і для себе самого, кожному громадянину, кожній людині, кожному перехожому розуміти, що ж він може робити в екстреній ситуації. І тут ми звертаємося до ваших порад.
Так, звичайно, але треба, мабуть, не зовсім до моїх порад звертатися, а звертатися до туристичного досвіду. Тобто брати все з туристичного досвіду, бо туристи знають, як саме робити собі комфортні умови в екстремальних умовах, і взимку, і влітку. Тобто, і, звичайно, що використовувати цей досвід для уже цієї зими. Тобто, про що це каже? Тобто є альтернативні засоби обігріву, є альтернативні засоби збереження тепла. Краще, мабуть, щоб це було комплексно. Тобто для збереження тепла нам буде достатньо спальних мішків. До речі, їх вже дуже активно розкуповують, спальні мішки, бо зимою опалення ми не знаємо, буде чи ні, а спальний мішок, він краще зберігає тепло, саме тепло, без будь-яких там інших, скажімо так, дозаправок. Ось. Те ж саме стосується і балдахінів на ліжка, те ж саме стосується і наметів навіть в наших оселях. Тобто це теж може зберегти і тепло, і краще зігрітися у таких умовах. Але ми ще можемо ще купити собі акумулятори, автомобільні акумулятори. До речі, у кого є кошти, звичайно, і до них інвертор, до них зарядний пристрій. І таким чином у нас може бути електрика, якісь там 4-5 годин, принаймні, можна запитувати там або щоб світло було, або навіть щоб було тепло, тобто у кого там автономне опалення. Що стосується опалення, то тут є декілька варіантів, то це може бути і газовий балон, є такі керамічні комфорки, які накручуються, і ця керамічна комфорка, вона зігріває. Вони в продажі є, тобто і самі балони, і самі ці комфорки, в принципі, можна придбати, але треба бути уважним, бо чадний газ є чадний газ, і тут теж можуть бути певні проблеми, якщо у нас погана вентиляція. Тобто за цим теж треба це враховувати і за цим треба слідити. Ну, як варіанти, звичайно, що це дуже коштовні варіанти. Сонячні панелі, зараз коштовні варіанти – це ті ж самі бензинові генератори або дизельні генератори, навіть, але їх і швидко розкуповують. Тобто зараз, я знаю, там черги є на грудень місяць вже привози, скажімо так, із-за кордону. Тому, звичайно, що треба запастися якимись речами, теплими речами, запастись, може купити ту ж саму електропростирадло, якщо буде, до речі, воно небагато бере енергії, і навіть разом з акумулятором його можна використовувати для локального зігрівання під час саме ночівлі.
Угу. Ну, тут дуже цікаві, до речі, моменти, про які я не замислювався, але ви на них акцентували увагу, що балдахін або намет, який навіть встановлюється просто у вас у кімнаті. Вочевидь, він всередині намету, коли ви спите, температура буде мінімум на кілька градусів вищою, ніж це може бути, якщо немає опалення просто у самій квартирі. Припустимо, у будинку панельному, які часто от вони є холоднішими або швидше відсирівають, ніж будь-які інші будівлі. А використання автомобільних акумуляторів теж цікавий лайфхак, про який я не замислювався, ніби не спеціалізована річ та не призначена для звичайного побуту, але все ж таки дійсно може накопичувати достатньо велику кількість електроенергії і на кілька годин дозволяти ним користуватися. Пане Ігоре, а чи існують якісь лайфхаки для гігієни? Тому що тут кілька викликів постає. З одного боку, якщо нам необхідно функціонувати у місті, нам треба якось там ночувати, спати і не застудитися при цьому. Нам треба готувати їжу, але нам треба підтримувати чистоту свого тіла. І ось з цим теж є, ну, імовірно, виникають нюанси. Я, звісно, зараз важко сказати, що от ми з вами вигадаємо, як доправляти воду на 20-й поверх. Це, мабуть, інша історія, і з цим будемо звертатися до комунальників. Але чи існують якісь способи, як підтримувати себе в чистоті, знову ж, які можна запозичити у туристів?
Так, ну тут вже, мабуть, не з туристів, але є і туристичний досвід, є губки, такі вони з гелем, з сухим гелем, вони є в продажі, їх можна загуглити і придбати. Тобто це одноразові губки, там вже є стіки з водою, вода ця додається буквально там під 30 або 50 міліграм, додається в цю губку, губка вспінюється, і такою піною можна, в принципі, обтиратися, обмиватися. Вони є, ще раз кажу, в продажу, тобто ними можна користуватися. Що стосується взагалі води, то звичайно, що якщо будуть великі проблеми, можуть не бути води. Перше, це, мабуть, всі, хто встигне скористатися системою опалення і злити технічну воду, то вони будуть, скажімо, ну, першими, хто скористається цією нагодою. Потім вже цю воду прийдеться доставати із бюветів, з криниць, тобто де у кого що є. Це може бути і поруч річка, як мої ось батьки з Миколаєва теж добували собі в якийсь час воду при перших ось відключеннях води, добували, саме приносили з річки цю воду. Ну, тобто певні будуть проблеми, і, звичайно, що з цими проблемами треба буде боротися.
Ну, але будь-які лайфхаки зараз важливі. Важливо пам'ятати і знати, що у тебе є, ну, кілька різних можливостей, як виходити із, здавалось би, скрутних ситуацій. Сподіваюся, що вони не виникатимуть і ЗСУ, і комунальники будуть про нас турбуватися. Але от коли ти вже поінформований, значить озброєний. Дякую вам дуже. Інструктор із виживання, автор книг про виживання в екстремальних умовах Ігор Молодан був із нами на прямому зв'язку, і це Апостроф ТВ.